Новини енергетики України за шосте-дванадцяте березня. ДТЕК ВДЕ запускає Тилігульську вітроелектростанцію. Незважаючи на триваючу повномасштабну агресію Росії проти України, ДТЕК ВДЕ завершує будівництво першої черги Тилігульської вітрової електростанції потужністю сто чотирнадцять мегават із загальної заявленої в п'ятсот мегават. Вже навесні двадцять третього року дев'ятнадцять вітротурбін почнуть генерувати електроенергію для підтримки енергобалансу в Україні. Реалізація проекту дозволить зробити перший крок у досягненні цілей ініціативи тридцять до дві тисячі тридцять, мета якої мати в Україні тридцять гігават встановлених потужностей відновлювальної енергетики до дві тисячі тридцятого року. Щодо інших новин тижня. Енергетична сертифікація зелених проєктів тепер є обов'язковою. Сонячна енергія допомагає жителям Ірпінської громади. Підписуйтесь на наш інстаграм, Ютуб та Фейсбук, щоб бути в курсі останніх новин.